Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі ROMB. І сьогодні в нас на огляді електричний кормоподрібнювач ДТЗ КР-02ТА. Він призначений для подрібнення насіння злакових культур – пшениці, ячменю, жита та кукурудзи в качанах під час приготування кормів. Отже, розглянемо елементи конструкції. Електричний асинхронний двигун потужністю 2,5 кВт з алюмінієвою обмоткою забезпечує привід подрібнювача. Підключаємо мотор до однофазної мережі 220 вольт. Встановлене теплове запобіжне реле захищає двигун від перепаду напруги в мережі або в разі заклинювання мотора через потрапляння в робочу зону сторонніх предметів. Також завжди під рукою сучасний пилозахищений вимикач. Камера помолу закріплена на фланці електродвигуна. Завантажувальний бункер зернових об'ємом 6 літрів змонтований на робочій камері агрегату. Він виготовлений з міцного пластику. Під бункером є регульована заслонка. Напрямна труба подачі качанів кукурудзи спрямована під кутом 65 градусів до площини робочої камери. У неробочому стані труба закрита пластиковою заглушкою. Знімаємо захисну кришку, викрутивши гайки-баранці, й отримуємо доступ до внутрішньої конструкції подрібнювача. Між корпусом робочої камери та захисною кришкою є ущільнювальна гума. Робочий орган, молотковий ротор, виконаний за схемою 4 ряди по 5 молотків. Вони рухомі, термічно загартовані з двобічним пилкоподібним заточуванням. Ніж відрізання качанів не просто приварений до робочого органу, а складає з ним єдине ціле, виготовлений з суцільного шматка металу. Змінне сито зі стійким антикорозійним покриттям огортає робочий орган практично по всьому колу камери подрібнення. До комплекту входять 4 сита, залежно від потрібної фракції помолу – 3, 4, 5 та 6 мм. Міцне та якісне лакофарбове покриття надійно захищає кормоподрібнювач від дії вологи та інших агресивних чинників довкілля. Отже, перш ніж переходити до роботи, кормоподрібнювач надійно фіксуємо на краю столу, тумби тощо за допомогою болтів та гайок, що йдуть в комплекті, та встановлюємо завантажувальний бункер. Також необхідно заземлити агрегат. Безпосередньо перед роботою перевіряємо надійність кріплення деталей та вузлів, стан ізоляції проводу живлення. Якщо ви запускаєте кормоподрібнювач уперше або після тривалої перерви, то проводимо обкатку мотора без навантаження протягом 10 хвилин. Перед тим, як завантажувати сировину в камеру, просіюємо її крізь сито. Не рекомендується також використовувати вологу зернову масу.
Завершуючи огляд подрібнювача, хочу звернути увагу на його особливості. Зокрема, робота практично з будь-яким видом корму, включаючи злакові та бобові культури. Можливість отримання максимального об'єму корму за мінімальний час. Невеликі габарити, тому для нього будь-де знайдеться місце. Для роботи необхідно лише встановити потрібне сито, закрити захисну кришку та натиснути кнопку «Пуск», а після завершення роботи вимкнути. З повною ж версією огляду кормоподрібнювача ДТЗ КР-02ТА, що включає перевірку його у роботі з використанням різних сит та практичними рекомендаціями по експлуатації, ви зможете ознайомитися на YouTube-каналі ДТЗ. Також тут є можливість залишати свої питання з приводу техніки та отримувати вичерпну відповідь фахівця. Якщо бажаєте дізнатися більше про кормоподрібнювач ДТЗ КР-02ТА та його технічні особливості або придбати агрегат, то, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме інтернет-магазин «ROMB» вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж 10-річним досвідом він може запропонувати вам понад 60 тисяч товарів з оперативною доставкою в будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Додам, що будь-яка техніка, якщо її інтенсивно експлуатують, з часом потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин для техніки ДТЗ. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що відео для вас було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори і не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі у нових відео на YouTube-каналі ROMB. Все буде Україна! Бувайте!